Так подожди, надо решить це питання.
Дай нам і затверджувальне рішив. Ну так рішай.
Сейчас решить зачем.
38 я підняла. Там і примачка в цій сесії Ільченко.
А хто викопіровку давав?
Ну хто дає? Я даю.
Хто давав викопіровку?
Карта, Карта.
Корнійко? Хто давав викопіровку?
Я питаю, карта?
Ні, хто давав викопіровку?
Викопіровку беруть з карти.
Хто рисував?
Ну хто ж підписується по дію?
Хто рисував?
Заяву підписують власники, хто пише заяву. А вже як рішення дають.
Анатолій Михайлович, Викопіровка тут вірна?
То це неправильно там щось нарисовано. Воно на дорозі. Подивіться, ви бачили, що там трошки, трошки не туди воно.
Я не дивилася.
Хто там підписав, хто давав? Аня чи?
Ну як Аня підписує? Людина дає викопіровку з публічки, бере з формування, бере сама людина пише і бачить цю ділянку. Але за цю ділянку піднімався скільки вопросів.
Ні, ну правильно, воно неправильно нарисовано.
Як сама
Ну, гляньте, правильно?
Даємо в одно і получаємо третє.
Ну, всі прекрасно голосували за цю ділянку.
Да голосували в одному місці, а
Ну, Толік, я тільки... Толік, а як ти думаєш, ти хоч карту читай? Це Парникова вулиця.
Я понял.
А це Краєва, оце Краєва. Це Краєва вулиця.
Ну,
А це Парникова. Отут стоїть примачка, оце примачка, а це стоїть оця ж Ірина. І оце стоїть водники ось. І це Парникова йде.
ну правильно, що на дорогу вона нарисована, він каже за це.
Ну так, це схемати, а саме є ж, кадастрове ж є ж.
Ну так ото за те. Ну правильно, через що дорогу перекрита, він же й правильно попитав.
всі ж подивіться.
І дорогу, і там
Вона виходить як на вулицю.
Вже дивіться.
Під'їзд до будинку.
Примак Наташка вчора виставляла чи позавчора. І вплоть до того.
Ну він спитав, ви поняли, я глянув, що на дорогу залізна виставлено.
Ну, примак там нікому не мішає. А там далі йде та сама будівля.
Толік, коли дають дозвіл, так люди придивляються, а не потім ковиряються.
Через що воно Ну задала людина питання, я про правильно.
Так трошки задавати і думати треба, що відповідь на нього треба самому придумати тоді. Я хочу, щоб ти вернувся на затвердження предыдущих.
Краєва, Парникова.
Ті, що виносяться на ту сесію. А ну вернися туди.
Щас Кравченко.
У нас Білозерова осталася, Білозерова стоїть.
Да ні, подождіть, да ні. Давайте все-таки розберемося із цією, із Тетяною, бо
Ні, зараз Кравченка закончимо, що він питання.
А що з Кравченком? Ну, що
Ні, слухайте сюди. Я вас вислухав, я не захищаю цю людину, ні в чого не хочу сказати. На земельний було, да, дійсно так. На сесії я зачитав по 20 соток.
Воно було не так. Воно було не так, Михайлович, якщо то пошло. Ось ці заяви прийшли по 10 соток. Ну, встав на сесії голова і каже, так як там болото, там, де вони хочуть, але у цих людей є техніка і гроші, от, давайте їм дамо по 20 соток, вони підсиплять і зроблять собі те саме.
Да. Правильно, правильно, да. Да.
Бо там наші не візьмуть, а в їх є гроші і техніка, вони собі зроблять. Отак воно було.
Отак, правильно.
Отак воно було.
Ну, от ти правильно пояснив.
Тільки за Кравченка сина, да, і за Орла, да. За Іру я не буду, я не знаю, де воно. За Орла і цього, да. Був розговор за цих, що на це місце. Якщо вона дійсно дала там, де оце ми виїжджали і бачили.
Так. Ну, дивись, викопіювання.
Ну, викопіровки то мені хоч одно, що мені в натурі, я як мужик, як не пощупати, не бачу, таке не зорієнтуюся. Понімаєте? Оце да. І було знесено, то що якісь техніка і гроші, вони зроблені.
Ні, було три заяви, і було проговорено.
Було, було, було.
І це на той же самій сесії. Це вопрос проговорено.
Було.
А потім каже, він каже, якщо, ну, я був, оце ж на місці, але я говорю, де приймачки, ззаді, що це мова провела,
А за Іру я не буду голосувати, я не знаю.
Ну,
За це я
це залишилося.
дай Ірина, Ірина, ще, дай Ірина, пожалуйста.
А на якій це сесія нам воно була?
За Іру я не буду, я не виїжджала, я не
Ірина,
38? Ой, так ви за те відео зі мною казали це.
А що за тебе? Що
Ще не
Обіщали.
не роби, поки карти не
Ви ж обіщали.
Я ще не заробила.
зроблять карту, тоді що
Два участка продали, не заробили.
Ще не заробила.
мене стільки атовці, тоді може кричать, хоч вищати,
Один участок розбили на двоє, по 10 соток і не заробили.
Ще не заробила.
Вже віддали, сказати.
Я прорваної можна там рядом?
Буває.
Де він?
Одну і другу, я Шурка можна?
Дай. Дай, розпиши, побіжу, бо це що, дитина не дождеться мене.
Хоч кричити, то нічого не буде, поки не буде ПДВшної карти, хоч лобом тягнутися, то нічого не буде.
Дай книжку свою, подивлюся.
Чуєш, по сесії ви дивилися, що виноситься на сесію?
А, давайте.
Що на інвестиційну, ви дивилися, що виноситься на інвестиційну?
Ну так заяви всі розписані, вони
То ж
Я
всі вже надати
да.
їм кажу, щоб не було.
дала.
Давай закінчимо питання з курткою, щоб вже не ходили за це.
Толя, там все нормально. Я хочу, Ніна, я хочу ще, знаєте, що вернутися? Оце ж затверджували, всі ці пройшли, як рішили з цими трьома, що будете робити?
Так решай.
А тепер дивися, Андрій, перед цим у тебе ще Білозерова.
Ну, на сесії сказали.
Я хочу за ту Білозерову розказати.
Куди болото,
Бо сьогодні Паюк.
Правильно, правильно.
Давай, все, давай, більше, то ти сина не побачиш, як Давай, щасливо.
Іди воєнком там тебе. Та він під боком спить тебе ж.
Ну, все одно.
Значить, на сесії було озвучено.
Так уже спать лягає.
Якщо не це, Олег підтвердить нам таке.
Де було таке, було, було.
Я говорю, що я не за те, що там щось це.
Було.
Тебе подивись
Я за цих двох хлопців,
О, бачите, Михайлович, все-таки сьомку треба
а
я став тебе
проводити.
за Ірину я не.
Білозеровою. Будто би одна Білозерова.
Ну я пам'ятаю, що було, що йому 20 давали. Тут Василь виступив і...
Ні, чесно кажу, я не считав, мене
Да, було, було.
Ну ось передивись то відео, ти
немає.
Да, і більше
скажеш.
Що, який вопрос задаєте?
ніхто, всіх остальні дати всім надо. Ну подивись, я просто...
Бабич Ірина.
Кому скільки соток?
А, це що і що ще?
Що мені шукати, скажіть?
Все?
Та нічого не чую.
Білозерова, Паюк, казав, Паюк сьогодні пішов, кажу, зроби детальний план на всій площі, а тоді будемо говорити за цю.
Кого?
Ну він казав, виставити ці координати ділянки той Білозерової.
Поки не буде.
Але там, я сьогодні була на цій площі, там поки, я йому сьогодні навіть не дзвонила, але я йому скажу завтра, поки там не буде зроблений детальний план, там жуляни накрили повністю площу цю. І якщо їх двигать, всі ставять по-старому, там буде аврал, я сьогодні була і Голубчика, там накрита
Це по кому?
За Білозерово.
площа. За Білозерову мову.
Поки не будемо бачити, що воно в натурі, не будемо
Це де?
Да.
нічого голосувати.
Це там, де Мельченко виставив свої.
Де Суровіцька продала грядку цю.
Да, де продала.
І це ж
Ой, бачите саме, поки не перекриє людям доходить, то да, да,
І ми йому телефонували, щоб він приїхав, ми
він був,
все.
хотіли.
він сьогодні був.
Ну, от бачите, так.
Взяв координати з цієї книжки Білозерової. Каже, дай мені, щоб я міг виставити координати. Я кажу, хоч і виставиш, не виставиш. Там жуляни накрили Шмакова. Якщо ж двигати всю по площі, то там просто вийде одна, воно на дорогу вилізе.
Та там, якщо подвинете, так люди та соберуться, так видвинуть.
Там на дорозі будуть. На дорозі.
Так.
Давайте, люди добре, що зробити для сільських, а не для тих, що
Там Голубчик буде аж на коричневій хаті.
Там не подвинуть.
купляють.
Чуєте, а що там по моїй землі ходили якісь геодезісти?
Так спитав я всі якісь ходили. Ходили, балакали, не приділено заінтересовано.
Що за цих людей? Давайте виносить на сесію.
Хто?
Ну, Оля приїде завтра, Оля на сесію, Оля ще не приїжджала до мене, ми ходили до Олі.
Я тобі сказала, за Орла і за Кравця. Одного за Ірину я не виїжджала.
І Бабич тебе, що рішим станю з Бабич стоїть?
Поки не
Поки це не
Вовчара претензій немає.
Не подавай, поки ще.
Та я не подаю, я просто пам'ятаю, хто
Вовчара претензій
немає.
остався, що Бо я по цим, на ділам жінок.
Що визивав, вона-
Чуєте, овчара претензій немає. Овчар розписувався чи не розписувався?
Примачки?
Ні, та у тієї, і в тієї. І в Кравченка то розписувався. А ну, дайте. А Примачка є? Немає?
Є.
Примачка вже отримала руки.
А де вона? Немає тут?
Нема.
Давайте не затягуйте время, давайте.
Там, Славік, знаєш, як було, виставляли Примачка координати, знов з базою знов. Коли
Я в тому смислі, що я думаю, що Примачка.
вони з овчарами не межуй, бо овчар загородився більше. Поняв, овчар загорожений більше. Я Сашка, Сашка, що, да?
О, о, так підожди, підожди, так давайте розберемося.
що? Так, я дивилася відео, я їхала сьогодні
А якщо тепер завтра, ні, от ви дивіться, завтра приїжджає це, грубо говоря, Примачка, чи там хто там, хто тут у нас?
Ну.
Кравченко. Звісно, вони зробили. Він завтра продає, і чоловік завтра приходить, а в його в городі скільки треба, скільки ми наділили.
Ти бачив колишки де стоять?
ребята.
Так поїдь подиви, а я сьогодні їхала до Коваля і спеціально зупинялась на цій площі.
Ні, я нічого не знаю. Ні, Товариші, знаєте, яке в мене?
і говорю, Сашика не було вдома. але Але-
Знаєте, яке предложення? Я, в принципі, не проти.
Да.
Но якщо вона зараз вийде, виб'є свої в натурі оцю ділянку і покаже, як вона там сидить. Я, грубо говоря, я їй підпишу, якщо вона не сидить на чужому городі.
Хто, Іринка ця?
Да.
А вибивають, я нічого не маю проти.
А Іра пройшла ж, по-моєму, Іра пройшла, по-моєму.
Яка?
Оце ж, оце ж, оце ж, оце ж, знаєте чого, Петро Славичок, докажу, підожди.
Ну, це, за цю Ірину. Хай виб'є координати.
Подожди, оце ж за того і робиться проектна організація, щоб ми бачили в натурі, як лягає тіло. Тільки ж ми такі ніщі, що воно стоїть 3-4 тисячі, з цим ми опираємося. А по закону, оце ж робиться проектна організація для нас, земельної комісії, щоб ми в натурі бачили, хто де лягає і хто на кого настіляється.
Але
А ми ж як виготовили, ой, давай затверди, бо ми гроші, гроші, оце мали гроші, а тоді ось гроші.
А тоді бабич уже стоїть у реєстраційній службі, а вона ще по сесії проходила.
Оце, ребята, Так це ви сидите отут, і другу раду не дасте.
А вона
А як людина постороння, дівчата, це страшне.
А Пшенична Людмила Іванівна, я довго мовчала. На якій рядом стоїть, а?
Овчар це Коля, зять Колі, Соміка біля Кульбахи.
Через що не даєте 12 соток, не знаєте? Так я зараз розкажу.
За що ти
Сомік Коля, це його зять.
Ну, да.
Дочка, ну це овчар, ну як тобі сказати, а вони посадові.
Дрона, німки дронової дочка.
Батько на тракторі Да,
Понимаете, потому що я не за то, понимаете, правильно, правильно, Доманова каже.
Ну, розказуй.
Там цей пригородив, той пригородив.
І багато.
А вони приїхали, завтра заб'ють його в городі колочки.
Славік.
І потім ти кажеш, що ти до мене в город прибігли? До мене люди.
Славік, а за це болото прийшов, плювався тут між очі і каже, що ви мені дали болото. Я кажу, що не бачили?
Тетяна Адамовна.
Ну не я ж, Таня.
Усі плюються, а тоді вас ставлять.
Тетяна Адамовна, і я болото.
Що ви
Ви сказали Кравченку до Васильєва йти, що він там просив за нього.
І він давав добро на погодження.
А ви тоді кажете, чого Габорець не підписує документи?
Ви я нічого не кажу.
Ні,
Я заїхав до його і кажу, переписана заява.
Але хочу сказати, Дивіться, Таня.
Кравченко поставив перед фактом. Переписана заява. Як це буде за мене вирішувати? Це
Бо Габорець підняв документи і побачив, де вони коментарі.
Ну тепер, розумієш, зараз пішли почти в притірку, а тоді будемо кусати біловки.
Так, притірку пішли. Я сьогодні була
Ну, я там дивився, я, от примір, я вам кажу, я прямо кажу, я скільки туди їхав, я не представляю, як вона там поставить хату.
І я не
Якщо вона не подвинеться в чужий город, я не пойму, як вона там, ну, щось вона поставить, щось вона построїть.
Там 10 метрів чи скільки ширина.
А там хтось строїться буде?
І там газова казала.
Ні, ну, Тетяна Адамовна,
Тані, ну вона перепродає, друга дура прийде.
ви не поняли, коли вона перепродає, то слідуючий хазяїн поставить у городі в того овчара.
Він поставить в своїх координатах.
Він правильно
А вчора я сьогодні ради інтересу, бо тому що мені Сашик дзвонив, каже, Таня, приїдьте. Я їздила, дивилася сьогодні. І хочу сказати, овчар не стоїть в його городі, але тільки що це місце, я говорю, якщо ви бачите, наприклад, от правильно сьогодні, поки атовців не розставили, не давай.
А ну, які там, ні, а ну гляньте, які там її розміри, гляньте, глянь, Михайлович. Розміри цієї.
Ірину.
Там не вийде.
Розміри, які там у неї.
20, мабуть.
Ширина.
Адамовна, ну дайте, за Толіка, це прийшов це питання, я бачив написане на сесії,
Ширина і длина.
Хто?
то, що ми виїжджали, що Маліновський відказ наказав, значить не виносимо на сесію.
Ні, дивіться. Там осталось, я Олега.
Мене дійшла інформація, що Маліновський проти, там якісь згоди.
О, а де там вони 17?
Маліновський не проти. Олега я бачила, Олегу кажу, ти прийди. Вони Олег тоді сказав, я не, але хай він напише, вони соберуть.
17.
Я кажу Олегу, і дзвонила Світі, кажу, прийдіть, бо ваші заяви не розглянуть.
Так його на сесію не виносимо.
Так ми минулого разу, ми в понеділок говорили, що на земельну комісію.
Ми виносимо Світкину 25 технічку.
Ви ж говорили.
А давай.
Я
Я не Владимир
Малиновському я сказала, приїдь сюди, напиши.
Вчора,
Мене дійшла
Ну, така яка.
Я понимаю.
Але наша інформація не знайшла. Ти прямо кажи, хто прийшов. Бо Олег, наприклад, передали з рук у руки, передали сплетню, але Олега треба визвати.
Я був там случайно на визові рядом у людей, почув розговори людей, що Маліновський сказав, що я, мов, типа, буду протестувати проти того, що давай.
Почув. Да, Маліновський не
Так а зачем ми перебираємо одне й те саме? Ви ж минулого понеділок ми ж те ж саме говорили, що визвати усіх власників.
Да, і сказали.
Я говорю, що на сесію не виносить.
Нас не попадає.
На сесію не виносимо,
Що,
А оце один те сказав, другий те сказав.
Власники і все.
Людей визвати, і хай люди спілкуються із земельниками. І...
Так я подкоректирую то, що вони пройшло.
Так, тепер мені відповідь. От згідно цього письма. От давайте, люди добрі, отак не кривить душою, от ти забрала письмо?
Да, я забрала, але воно...
Я так і буду.
Але ж, Даня, Таня, давайте те саме. Ніколи голова земельної комісії не должна такі заяви давати відповідь. Таня, голова написав, що на земельній комісії, це не ми.
Ніна, ти мені говориш, а хто должен розглядати його, розкажи?
Таня,
Земельники розглядають, виносять оце ж рішення по цьому.
Відповідь написати.
А на основі цього є кому писати, не переживайте, є штучні роботники получають гроші.
Правильно. Хай пишуть.
Я, наприклад, теж іноді розривається, що чого це виносить, але тут вопрос, я говорю, їх треба виставити хай ті ділянки, причин
На всі спорні питання на всі, Тетяна Івановна, на всі спорні питання виїжджає голова і землепорядник.
Причин немає. А хто робить на своїх ділянках, той
Не є, нігде не є.
Є Славік, так тоді не хочу сказати, сидить солодкий тика, а я там не був і не бачив.
Я так не кажу.
Виїжджає вся комісія, Славко, виїжджає вся комісія.
Я так не кажу, я так не кажу, я так не кажу, і нам там їздити треба.
Славік, ну їжу, дивися, Славік, деякі питання можна, я говорю, сьогодні ж не тягла.
Я тобі хочу сказати, ми коли робили ми з Іваном Осначом, у нас завжди і Ткаченко, у нас завжди було, виїжджає голова скандали, Ткаченко, там пару земельників. І от, що то, і от, якби ти виїхала отсюди, ти б зразу написала акт і припис у прокуратуру. Хто на кого розклався, хто кого захватив. І швидко рішилося. А в нас воно тягнеться, тягнеться.
Я хочу сказати, дай Бог здоров'я всім, але говорю, стільки питань
Тягнеться, тягнеться.
Таня, які питання?
розглянуто раніше, як зараз ви розглянуто.
Питання.
Це все благодаря вашим усилиям.
Михайлович, коли буде
Подождіть, не спішіть.
Ну кому не треба, бо
Значить,
Я вам і кажіть мені.
Ні, то питання таке. Ніна, значить, у тебе питання до Ірини, правильно чи ні?
Ні, я вообще проти голосую, я не виїжджала, я не бачила.
Значить, яке питання? Виставить у натурі, правильно?
Да, що воно до чого? Я взагалі не бачила.
А за тих людей? Так треба на сесію.
А Олег і Орел хай проходить, бо там воно дійсно піднімалося це. А за
Прошу голосувати, щоб винесли.
А цю хай виставлять на Як вона лежить.
А Кравченко Ірину, Кравченко Ірину
Да. Виставити межі в натурі.
В натурі.
Де 10 сотих, правильно?
Де воно як
Прошу голосувати.
Да.
Оце. А за ці хлопці хай йдуть, бо це було. Така розмова була.
Михайлович, коли мені буде відповідь?
Це було, сказала, якщо він на болотах сідає, підгорнуть і зробити йому там те саме. Це було.
Закривайте земельну
То що в тебе?
Щас, щас, щас.
Михайлович, коли мені буде відповідь?
На зміну.
Письмова мені відповідь треба. Мені усної не треба.
Ну і все, зложи сюди.
І, пожалуйста, у мене до вас просьба.
Ні, не закрити мене. Хто за те, щоб закрити земельну
Подожди, І ще,
Михайлович, я вам питання
Ми тоді не
товариші, у мене до вас просьба, до всіх отут, хто сидить, пожалуйста, давайте не будемо один на одного людей наскоювати і не будемо по хатах посилати. Нікому люди дома не треба, ніхто дома землю не дає і ніхто не совітує. Не посилайте друг до друга додому.
Гнилиця ночував тебе під хатою, приїхав, мене під хатою ночував. Воно мені надо, таке, як вийшла, так там і все.
Зачем воно надо? Зачем надо? А мені оце я із бані вилізла, щоб мені двері
Зачем воно мені
Хто за те, щоб закрити земельну комісію, прошу голосувати.
Ніна,
Михайлович, коли
Я приходила земельну рішення.
Написали
І не треба ходити, стримуються. Вийшла людина із ванни, о, до нашого воно мені.
Я перечитаю.
Правильно. Кому
Ти написав по тих, ти
Я казав, що
А до мене
Орла і Сергія, і того Ірину допрацювати.
А Кравченко Допрацювання, ну ти поняв, щоб виставити. Ну правильно сказав Михайло, там може бути питання.
Поки що ні.
Таня, воно меже села.